Юрію, вітаю вас із перемогою та виходом у фінал. Бачу, що ви так доволі стримано зараз, але, думаю, емоції всередині просто неймовірні. Особливо ще те, що це ваш перший сезон на чолі Урагану, але це команда вашого серця, вашої душі, тому що е, багато очолювали молодіжні, юнацькі команди. Що зараз відчуваєте? Напевно, просто переповнює якась просто в- неймовірна радість.
Дякуємо за привітання. Вважаю, що дійсно видався гарний матч. Глядачі, які сьогодні прийшли, отримували ту насолоду, за що й люблять футзал. Багато голів, багато боротьби, ще й в кінці вишенька на торті, пенальті для вболівальників – це все супер. Для тренерів, напевно, є більше запитань до своїх команд, особливо в нас, особливо по першому тайму. Є багато питань, які ми мусимо швидко відреагувати, швидко виправити, тому що не можна дозволяти собі так виходити з перших секунд, але, ну, напевно, я часто повторююся, і це є правда, не справились з хвилюванням, тому зараз будемо зважати на цей фактор, ну і також деякі тактичні перебудови, які не вдалися нам в першому таймі. Але знову ж таки підтверджуємо той факт, що у нас дійсно команда сил-, сильна духом, не здається. Головне, вчасно вміє і швидко реагувати навіть в таких стресових ситуаціях, за що хочемо подякувати гравцям, де ми, ну, не просто перелаштуватися після перериву. Ми зробили правильні зміни, почали бі-, діяти ді-, ді-, більш активно, правильно тактично спрацювали на тайм-аутах. Якщо до вашого питання, ко-, дійсно команда «Ураган» особисто в моєму серці від дитинства, і ми любимо цей клуб, і хочемо принести якнайбільше радості для наших відданих вболівальників. Навіть зараз і лунають вітання з передової, де хлопці пишуть, тому ми раді, що ми їм принесли трішки радості.
Не можу не запитати про стан вашого основного воротаря сирійського, бо бачив, що він так дуже сильно накутильгав після гри. І, ну, взагалі, що зараз відомо про те, що чи зможемо взагалі завтра взяти участь у фіналі?
Ну, зараз будемо Сашу з нашим лікарем відправляти на обстеження, і після цього зможемо щось детально сказати. Зараз він отримав пошкодження, є біль, і будемо ретельніше обстежувати.
Е, Пане Юрію, ще раз вітаю вас з перемогою. Е, Початок матчу видався, видався дуже непростим е, для команди. Було багато помилок, обрізок. З чим це може бути пов'язано? Перенервували чи не встигли відновитися достатньо, була втома? От з чим це було пов'язано?
Ну, бачите, SkyUp – команда, яка має в собі багато досвідчених гравців, бразильців, які, ну, дуже впевнені в собі. Вони почали діяти активно, агресивно, впевнено. Ми програли велику кількість єдиноборств, ми неправильно страхували під час переходів з атаки в оборону, де пропустили декілька моментів, і SkyUp міг набагато більше в першому таймі забити.
І так як ви сказали, ми дійсно не справилися з хвилюванням, це відчувалося. І нам дуже ва- е, потрібен був цей перерив. І якщо взяти по статистиці, напевно, вболівальники це знають, так сезон показує, що ми в другому таймі додаємо, а десь у Скайапа, наоборот, другий тайм не видався. Так і сьогодні вийшло.
Е, У чвертьфіналі, по суті, результат для Скаяпа зробили бразильці, вони забили всі голи. Е, Чи була у вас особлива увага до бразильської четвірки під час підготовки, чи, е, чи, чи не було такої підготовки особливої до них?
Звичайно, ми ретельно розбирали суперника, зокрема, і латиноамериканців. Тільки подивіться, що Шаропіньо робить, прийшовши на друге коло, скільки він голів забив. В них є атлетизм, є сила, антропометрія, чим вони користувалися. І нам сьогодні не було просто. Вертикальний футзал, стовпи чіпалися, інколи ми не встигали перебудовувати з атаки в оборону. Це дуже сильна команда, і нам приємно їм обігра... їх обіграти. І це нам було непросто, дуже непросто.